Пархоменко потрібний Полтаві.
Пархоменко потрібен Полтаві.
Пархоменко потрібен Полтаві. Пархоменко потрібен Полтаві.
Сьогодні ми з вами розберемо айсберг під назвою Валерій Пархоменко. Я впевнена, що цей персонаж точно коштує вашої уваги, адже за наші з вами кошти він влаштовує міські толоки. І я вирішила з'їздити на одну із таких, подивитись, як це все відбувається зсередини, і розкажу вам про них. Насправді у Валерія Пархоменка в голові вже давно почались вибори. Катерина Ямщикова навіть вже говорила, сидячи поруч із ним ось так, що как би вибори не на часі, і давайте трошечки ми будемо скромніше себе вести у воєнний час, коли є більш серйозні якісь потреби, аніж просто дешевий піар.
У кого стартували в голові вибори, трошечки задуматись над тим і не грати чутливими темами в публічних площинах, тим самим піднімаючи ті питання серед громадськості, які викликають певні чутливі емоції.
Але якби вибори почались неофіційно, тому і приписувати використання адмінресурсу Валерію буде теж неправильно з нашої точки зору. Але всі ж ми прекрасно розуміємо, що витрачати тисячі доларів на рекламу тільки у Фейсбуці, це те, що ми знаємо, і носити у робочий час, коли ти роздаєш грамоти від Полтавської міської ради у футболці зі свого мерча Пархоменка за Полтаву, ну, как би, вибачте, це точно частина передвиборчої гонки. І я думаю, це зрозуміло всім. Давайте повернемось у 2015 рік. Тоді на мерські вибори балотувався Лев Жиденко. Так, той самий Лев Жиденко, який засновник мережі мультимаркетів «Аврора». Тоді він відкрив для полтавців такий термін, як толока, в принципі. І насправді я тоді ще була маленька, мені було 10 років, але із розповідей колег це було приблизно так. Тоді ініціативна група чи голова ОСББ казали, що хочуть в дворі зібратись на суботник такий собі. Значить, списувались там чи якось зв'язувались з Жиденком, казали йому, що їм потрібно, там якісь доски, шифер, там я не знаю, що, коротше, що вони там робили за їх потреби. Значить, Жиденко це все записував, що їм потрібно з інструментів та матеріалів, привозив все це, і люди своїми ручками наводили лад у дворах, робили собі там красиво. Але от це було 10 років тому. І як виглядає толока в 25-му році, ну, для мене, скажімо, це було здивуванням. Тому що як це взагалі організовується? Значить, у Валерія Пархоменка є свій телеграм-канал, де можна подати заявку про бажання проведення толоки саме у вашому дворі. Плюс, звичайно, працює сарафанне радіо. Наприклад, Валерій може приїхати у там сусідній двір, наприклад, покосити траву, і мешканці просто до нього підходять і кажуть, що у нас є така-така потреба, типу, приїдьте й до нас. Ну і він приїжджає, звичайно, за тією ж адресою і щось там типу робить. Отже, як це все відбувається? Після роботи о 17:30 приїжджає команда Пархоменка, декілька дівчат у футболочках Пархоменко за Полтаву, ставлять оцю його фірмову палаточку, стоять там, пропонують якусь водичку.
Є на заході також ведуча, яка весь цей час там скандує Пархоменка за Полтаву, Пархоменко за людей, щоб люди почули з вікон і повиходили, бо приїхав Валерій Олексійович.
А захід проходить за підтримки Валерія Пархоменка. Пархоменко за Полтаву.
Власне, Валерій Олексійович приїжджає за півгодини після початку цього всього дійства. І, звичайно ж, не сам, а з своїми СММницями. І знаєте, яким було моє здивування, коли я побачила, що СММниця, дівчинка, яка фотографує і знімає Пархоменка, вона там не одна, але одна із них – це дівчина, яка працює у прес-службі міської ради. І знаєте, одразу з'являється логічне запитання, якщо це волонтерство, чи там добровільно вона вирішила чомусь в неробочий час познімати, пофоткати чиновника, поїздити з ним по дворам, то, ну, якби це дивне рішення, але це її рішення добровільно волонтерське, і ми, типу, не маємо нічого проти. Але якщо це за гроші, якщо вона отримує за це копієчку, як я кажу, працює на півставочки, то якби я вам нагадаю, що держслужбовці, до яких відносяться і прес-служби міської ради, не мають взагалі права працювати на інших роботах, окрім своєї основної. Тепер з приводу того, що надає взагалі Пархоменко, що він привозить. Ну, капець багато матеріалів, насправді, цілих 4 банки з фарбою, пензлики, рукавички, ну і там ще декілька стаканчиків пластмасових для того, щоб розлити цю фарбу і дати дітям. Ну і, звичайно, 4 досточки для майбутньої пісочниці, це вже серйозно. А отже, поки у нас жінки і діти фарбують, чоловіки тягають гілки, Валерій на камеру активно закручує шурупчики і грає в господарника. За півгодини, зробивши убогеньку, я б сказала, пісочницю, Валерій пішов роздавати дітям морозиво. Звичайно, і тут я хочу його насправді навіть похвалити, тому що Валерій провів роботу над помилками неодноразово в всяких там телеграм-канальчиках. Люди писали, що ну, реально дешеве морозиво роздає. Ну просто, я не знаю, у чиновників є чомусь така фішка роздавати от найдешевше морозиво. Або пролісок отой нещасний, або, як останнім часом Пархоменко роздавав дітям морозиво «Своя лінія» від АТБ, яке було на знижці, воно коштувало щось там 8 з копійками, 8 гривень, блін, вас купляють за 8 гривень, люди добрі, просто, просто згадайте про це. Але, да, чого ж я хочу похвалити, тому що в цей раз Пархоменко приніс гарне морозиво, яке навіть доктор Комаровський, між прочим, рекомендував. А це морозиво Малюк Ам, подивилась, що воно коштує там щось 30 з копійками, ну там де 35, де 37, короче, за тридцятку мороженое, поняли, да? Повышается рейтинг, как бы. Значить, після оцього всього, після роздачі там всяких дипломів, мороженого і так далі, взявши свою команду за ручки, пішли в інший двір. Теж на камеру, звичайно, потягать гілки, це святе діло, і в цей момент я помічаю хлопців, ну, як виявилось, їм 15 і 18 років, які теж пиляють там якісь дерева.
Значить, я вирішила запитати, бо вони були в жилеточках Пархоменка за Полтаву, значить, явно вони таки на нього працюють. Я читала, що вони отримують по 600 гривень за, ну, така от оплата праці їхньої 600 гривень. Я підійшла, спитала, типу, ну, скільки платять? Спочатку хлопці не хотіли казати, говорили, що це все добровільно, що це от вони, це власне їхнє бажання. Я кажу, ну кому ви розказуєте? Ну, скажіть хоча б менше чи більше, ніж 600. Вони кажуть, що менше. І, звичайно, не могла не спитати, звідки взагалі 15-річні хлопці, ну, там 15-18, да, дізнались про таку шабашку, звідкіля. І один із них сказав, що там якийсь папа його знайомого працює в цій сфері. Кажу, а в якій в цій сфері? Ну, в сфері благодійності. Кажу, так це виходить благодійність за гроші тоді. Ну, тобто, розумієте, да, є якісь чатики, типу, де просять там допомогти за якісь там мінімальні кошти, ну, такі якісь халтурки, типу, пропонують хлопцям. Насправді, до хлопців взагалі ноль питань, ноль претензій, тому що в такому юному віці вони вже намагаються заробити собі там якусь копієчку, за це їм абсолютно респект, але не забуваємо, що така вона благотворительність і експлуатація дитячої праці, якщо це можна так назвати. Отже, коли пан Валерій пішов з двору, чую, як один чоловік тихенько каже: ну і чого приходив? Мені стало цікаво, я підійшла до місцевих, до тих, хто прибирав, там, хто долучився до прибирання, кажу, ну от, що ви думаєте про таку експрес-толоку, скажімо так, от які ваші враження? То, ну, знаєте, більшість кажуть, щоб самі так не зібрались. Тобто, якби не Пархоменко, вони б не зібрались в своєму дворі, не зробили б, не навели б лад. Дуже дивно. Тобто Пархоменко, скажімо, він виступає таким, знаєте, рычагом до дії. Він спонукає до дії мешканців і, ну, надає їм якийсь такий прям базовий мінімум. Не знаю. Взагалі, люди мені сказали, що потреби у них були інші. Тут, я би навіть сказала, така ситуація виходить неоднозначно, тому що мешканці хочуть, щоб їм зробили все, і траву покосили, там, і нову площадку збацали. Але оце мислення, знаєте, таке «мені должны зробити», оце «мені всі должны», ну, воно теж неправильно. Ну, ви маєте сили, насправді, зібрати своїми мешканцями і не ждати чуда, а зробити це своїми руками. Вам не треба ніякий для цього поштовх, там, знаєте, це волшебний пендель, він вам не нужен насправді. Ну, типу, у вас же є там якийсь ОСББ, оргкомітет чи ще щось. Ну, якщо навіть немає, ви ж все одно живете всі в одному дворі. Та, ну, блін, зберіться і зробіть самі. З іншої сторони, якщо Валерію потрібні голоси на виборах, то, блін, будь добр, таки принеси щось, ну, я не знаю, дослухайся до людей якось мінімально хоча б, принеси їм те, що їм потрібно. Бо я нагадую вам, 4 банки краски і убога пісочниця з 4 досок. А ще, знаєте, такий цікавий момент, просто якийсь угар, я не знаю. Пройшла біля під'їзду, побачила цю об'яву, що будеш типу толока у дворі. І бачу висячу поруч листівку Чепурка. Буквально на наступний день цей же мікрорайон приїжджає Олексій Чепурко, кот з котком Чепурко, з його цим легендарним маскотом. Ви точно бачили ці трешові фотки. Правда, за його ініціативи діти не прибирають і не красять, а під розписочку отримують мильні бульбашки і цукерки.
Жартую, звісно, але крізь сльози. І пам'ятаєте, я на початку сказала про айсберг. Так от, оце все, що я тільки що розповіла, це була лише його вершина. Це те, що тільки видиме. Але є речі, які, ну, так просто одразу не видно, але вони просто є. І от, наприклад, окрім своєї сталої команди, яка там бігає за Пархоменком по цим всім толокам, знімає його і так далі, він купляє і блогерів. Так, наприклад, дівчата з About Полтава, які ходять по центру і знімають опитування на кшталт, скільки має заробляти хлопець, який найгірший там район у Полтаві, найгірший, найкращий, ну, типу такого. І от вони вже стали постійними гостями цих толок по всьому місту. І, ну, якби правильно, гроші ж не пахнуть, да? До того ж, взагалі-то уже існує перевірений формат підкупу виборців. Це гречка, звичайна. Мамай уже рік практикує давно забуту схему, і я навіть робила розпаковку цього пайка, ви можете його подивитись десь тут, зараз буде якась підказочка. Звичайно, що її підхопив і сопартієць Пархоменка. Значить, він роздає медикам продуктові набори. Почав це все він робити втіху, без камер, дуже дивно. Але народ мовчать не став, і мережею почались ширитись фото цих пайків. Там, значить, є у нас манка, гречка, борошно, макарони і олія. Ну, такий собі наборчик, знаєте, в принципі, на мою думку, трошки навіть вже краще, ніж у Мамая зараз. Тому що у Мамая все-таки гречка і цукор, а тут є якась різноманітність. Ну і підходячи до висновку, хочу запевнити вас, що все це не кінець. Ще не кінець, це лише початок, насправді. Вони скоро всі повилазять, і аніматор Котко Чепурко заміниться на щось більш дієве і, можливо, на більш крінжове. А все для того, щоб ви просто поставили свою галочку, куди їм буде потрібно. Тому думайте.